Давайте сьогодні приготуємо зрази з горохом. Це дуже смачна і ситна страва, тому швиденько зберігайте рецепт і давайте готувати. І для початку потрібно відварити картоплю в підсоленій воді. Якщо ви маєте залишки пюре, то воно також підійде. А я зливаю всю воду і розминаю картоплю. До речі, як у вашому регіоні називають цю штуку, щоб товкти картоплю? Бо я так і кажу, штука для картоплі. Далі до картоплі додаю яйце, борошно і вимішую тісто. А наступним кроком я нарізаю одну цибулину і відправляю її смажитись. Це потрібно для начинки. Цього разу я використовую найніжніше горохове пюре від торгової марки Козуб. Варити нічого не потрібно, тільки лише залити окропом, перемішати, і ви отримаєте готову страву. Пюре виходить дуже якісним, смачним та натуральним. Готова страва всього за декілька хвилин. До гороху я додаю обсмажену цибулю, сіль та перець. Також все гарно розмішую, і начинка готова. Пюре можна смакувати як окрему страву, але ж ми готуємо зрази. Тому я нарізаю картопляне тісто, викладаю на нього начинку, щільно заліплюю всі края і формую зрази. Обсмажую на краплі олії з двох сторін до готовності. Не забувайте накривати кришкою і смажте на повільному вогні, щоб все гарно пропеклось. Ця страва точно безпрограшний варіант, коли потрібно швидко та ситно поїсти. Обов'язково спробуйте. Бажаю всім смачного!